Ну що, поїхали. Заїдемо ще в базар-вокзал, а знайдемо місце для зупинки біля Діли чи бані. Добре, дзеркало подивилось. Добре, добре. До перехрестя, на перехрестя, ліворуч на Пражську. Він не наш. Він після нас. Так? Добре. Поступаємося кому на перехресті?
Зустрічки трамваю.
Так, молодець. Лівий трамвай повиглядала, да? Добре. Добре, правий повиглядала. Ай, ну не треба, ну не треба, ну не треба! Її туди, блін, висовувати, цю морду! Стоять, ти наказана. Дивись, ти висунула туди морду, і вона зачепа нас. Так?
А, так, можна.
Можна? Давай. Йо-майо. Його показчик не включений, не значить, що він не поїде по головній. Він там є? Значить, що? Глянь, глянь гарно. Добре. Давай. Продовжуй, продовжуй. Ти повинна впевнити, що він до нас не поїде, а потім сунутись далі. А ти намагалась прощемитись, вгадати і не вгадала. Думала, він прямо поїде, да? Чи що ти там думала?
Пізніше.
Та хрен його знає, що там думала. Але не висовуй морду в ту смугу, де нас знесуть.
Думаю.
Далі розвертаємося. Добре, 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 добре.
Ні,
Добре, добре. Якось трошки ранувато, тому тут обережно. Пройдемо по бордюру чи ні?
Правильно.
На такому уверенном так кажеш. Типа, та, сто раз так уже делала. Хотя в натуре мы уже сто раз тут так делали. Добре, красава. Правих пішоходів провтичила, не красава. Глянути б туди ще, да? А з мертвою зоною відпрацювала дуже гарно. Але давай так, що важливіше, провтичити, не провтичити пішохода чи не провтичити машину?
Практично пішоход.
Так, бо пішоход він більш тупіший, ніж машина. І він може піти, втичучи в телефон. А машина може нас об'їхати, пригальмувати, да? Або на крайняк вріжеться в нас, але ну не сильно, якось там розрулим уже. Порішаємо, да? А з пішоходом тяжко рішати. Так виходить.
Угу.
Тобто, важливіший нам там був пішохід. Гарний моментик, да?
Ні.
Ай, не викручуй вправо, ай, крайнє ліве тримай. Що ви хочете всі вирівнятись? Ти лівіше себе зараз запускаєш машинку. Не втич, не втич, не втич, ну газани трошки. Ну, справа глянь ще раз. Все, з'їдь звідси, закрий це питання. Бо ти там ще котишся без причини, хоча справа нікого вже немає. Трошки підгазни, пофіг на ті рельси. Добре?
Угу.
В даному випадку трошки підгазни, це буде безпечніше, ніж ти е, тягнешся. І місце для зупиночки пошукаємо. Тільки без поспіху. Добре?
Угу.
Добре. Це вже гарний знак. Тобто ми, в принципі, перелаштуємося і там подивимося, да? Правильно я зрозумів?
Угу. Ну, трошки.
М-м-м.
Так.
Майже молодець. Тому що показчик вирубився в кінці, а ми ще просунулись. Але вирівнялись класно.
Угу.
Вімкни зараз показчик. А тепер його вимкни.
Угу.
Майже молодець. Класно заїхала. І підрівнялася, і встигла. Але в кінці, коли ще активно покрутила кермом, немає сенсу так активно крутити кермом і так на мало. Ти його туди-сюди покрутила, від цього нічого не змінилось.
Угу.
Ти вирубила показчик. І е, не продублювала його. По факту ми протягнули ще і стала ти без показчика. Це буде помилка.
Ладно.
Так? Тягнись до тих пір, поки, поки... Ну, тобто через цю суєту буде дуже така, блін, обідна помилка. Ясно?
Угу.
Та почекай.
Ну, ми щось.
Нема команди далі. Краще б в такій ситуації протягнула б далі і стала за тим стовбом в тій калюжі. Так?
Угу.
Або ти не закінчила і е, включила б задню передачу і під'їхала ближче до бордюру, немов би це паралелька. Давай так зробимо зараз. Включай правий показчик. Включай задню передачку. Тобто ти вже стрімаєшся далі рівнятися, так? Бо вже стовп, да, і далі вже прилегла близько.
Угу.
І немов би паралельна парковка. Викручуй в бордюр. Сміливо. Глянь ліве дзеркало. Попутки немає в нашій смузі двохколісного. Немає?
Ні, в нашій немає.
Добре. Поїхали арку на бордюрку засаджувати. Глянь ще, може хтось перелаштується?
Ні.
Ні? Все норм? Добре. Арку на бордюрку поїхали. Подивляйся вліво також. Безпечно? І?
Стоп.
Ні.
Трошки.
Ні, не стоп. Ні, ще треба.
Ну.
О, побачила?
Угу.
А тепер все навпаки. Тільки задня передача хай залишається. Добре. Нам уже показчик більше не треба. Ми його не дублюємо.
Угу.
Всім зрозуміло, що ти робиш. Продовжуй, перевір, е, як відкривається бордюрка. Ну давай.
Ти ж можеш слухати і робити?
Угу.
Не поспішай, глянь вперед. Ой, ой, ой-ой-ой, далі не треба. Буде вже перебор. Вирівняй кермо. І ти виходить і від'їхала від стовпа, і під'їхала ближче до бордюру, так?
Угу.
Паркінг ручник. Тобто так теж можна робити, да?
Так.
Добре.